Отже, відсоткове відношення двох чисел. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і помножити його на 100%. І аналогічно, щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від другого, потрібно перше число поділити на друге і далі результат помножити на 100%. Розв'яжемо декілька задач на цю тему. Отже, наприклад, запитання. Скільки відсотків число 40 становить від числа 120? Отже, 40 від 120. Ми знаходимо відношення, тобто 40 ділимо на 120 і далі множимо на 100%. Скорочуємо 4 і 12 скорочуємо. В результаті маємо в чисельнику 100, в знаменнику 3. Отже, 100 поділимо на 3 – це 33,1%. Число 40 складає від числа 120. Скільки відсотків число 40 становить від числа 25? Отже, 40 від 25. Оце від чого має бути в знаменнику, ми на нього ділимо. Тобто 40 маємо поділити на 25 і помножити на 100%. Скоротимо. В даному випадку можна, наприклад, записати так: 40 помножити на 100 і поділити на 25. Скорочуємо 25 і 100 і будемо мати 160%. Отже, число 40 від 25 становить 160%. Ще, наприклад, скільки відсотків становить 18 градусів від прямого кута? Отже, 18 градусів від прямого кута, а прямий кут – це 90 градусів. Для того, щоб це знайти, ми 18 ділимо на 90 і знову ж таки множимо на 100%.
18 дев'яностих множимо на 100 перших, скорочуємо 9 і 18 і маємо 20. Отже, 20%. Таким чином можна знаходити, скільки відсотків становить одне число від другого, або цю ж саму задачу ми можемо зробити за допомогою пропорції. От, наприклад, зробимо оце. Знайдемо, скільки 18 градусів становить від прямого кута. Те, з чим порівнюють, а порівнюють з прямим кутом, це завжди 100%. Отже, ми пишемо, що 90 градусів – це 100%. А 18 градусів – це невідомо скільки, х відсотків. Далі ми записуємо пропорцію. 90 вісімнадцятих дорівнює 100, що ділиться на х. І щоб знайти х, використовуємо основну властивість пропорцій. Отже, 18 множимо на 100, ділимо на 90. Як ми бачимо, скорочуємо і, звичайно, результат той же – 20%. В класі 32 учні, з яких 4 були відсутні у школі через хворобу, скільки відсотків учнів були відсутні у школі і скільки відсотків були присутні. Отже, ми можемо знайти, скільки відсотків 4 учні становлять від загальної кількості від 32 учнів. Таким чином, ми 4 ділимо на 32 і множимо на 100%. 4 множимо на 100, ділимо на 32. Скорочуємо. 108 скорочуємо на 4 і маємо 25 других, або це 12,5%. А для того, щоб знайти, скільки відсотків відсутні, ми знаємо, що всі учні в класі – це 100%. Тому 100% віднімаємо 12,5%. В результаті буде мати 87,5%. Цю ж саму задачу ми могли робити і по-іншому, знову ж таки, за допомогою пропорції, записавши, що всі учні в класі, їх 32 учні, це, звичайно, 100%. А 4 учні – це невідомо скільки, х відсотків. Тому далі запишемо пропорцію.
І розв'яжемо за основною властивістю пропорції. 32х дорівнює 4, що множиться на 100. А для того, щоб знайти х, ми 4, що множиться на 100, ділимо на 32. Скорочуємо і знову ж таки маємо, звичайно, той самий результат 12,5%. Ну, а потім знову ж таки від 100 віднімаємо 12,5 і маємо 87,5% в класі присутніх. Відомо, що 280 грам першого розчину містять 98 грам солі, а 220 грам другого розчину 88 грам солі. У якому розчині першому чи другому вищий відсотковий вміст солі? Знайдемо відсотковий вміст солі в першому розчині. 98 грам в 280 грам розчину. Тому знайдемо, наприклад, відношення 98 на 280 і помножимо на 100%. Таким чином можна шукати відсотковий вміст розчину. Тобто це буде 98 множимо на 100 і ділимо на 280. Проводимо скорочення на 10, потім скоротимо, наприклад, 98 і 28 на 2, тут буде 14, а тут на 2 буде 49. А потім ще 49, 14 можна скоротити на 7. А далі можна 2 і 10 скоротити на 2. І 7 множимо на 5 – 35%. 35% становить сіль від всього розчину в першому випадку. В другому також можна 88 ділити на 220 і множити на 100%. А можна було б зробити і за допомогою пропорції, так само, як, в принципі, це можна зробити і для першого випадку. Тобто, якщо я хочу робити це за допомогою пропорції, згадаємо, тоді я напишу, що весь розчин 220 грам – це, звичайно, 100%, а сіль 88 грам – це х відсотків. Пропорція буде складена наступним чином. І для того далі, щоб знайти х, використовуючи основну властивість пропорції, ми бачимо, що ми маємо 88 помножити на 100 і поділити на 220. Проведемо скорочення 88 на 22, якщо поділимо це 4, і будемо мати 40%. Отже, в першому розчині 35% солі, в другому 40%, і тому, звичайно, в другому відсотковий вміст солі вищий.